Доброго часу доби, шановні колеги! Сьогодні ми будемо створювати глосарій. Але що ж це таке? Як його правильно скласти? Виявляється, трішечки посидючості уважності, і глосарій готовий. Глосарій – це словник певних понять або термінів, об'єднаних загальною специфічною тематикою. Даний термін походить від грецького слова «глоса», що означає «мова». У стародавній Греції глосами називали незрозумілі слова в текстах, тлумачення яких давалося поруч на полях. Зібрані глоси надалі стали називати глосарієм. Яке призначення глосарію? Глосарій необхідний для того, щоб будь-яка людина, що читає вашу роботу, могла легко знайти пояснення модерних слів і складних термінів вашого документу. Як скласти глосарій? Для початку уважно прочитайте і ознайомтеся зі своєю роботою. Із термінів, які зустрічаються найчастіше, складіть список. Слова в цьому списку мають бути розташовані в алфавітному порядку, так як глосарій являє собою не що інше, як словник спеціалізованих термінів. Стаття глосарію – це визначення термінів. Вона має дві складові. Перша частина – це точне формулювання терміну в називному відмінку. Друга – це змістовна частина. Вона об'ємно розкриває значення даного терміну. При складанні глосарію важливо дотримуватися наступних правил. Прагніть до максимальної точності та достовірності інформації. Намагайтеся вказувати коректні наукові терміни і уникати всякого роду жаргонів. Давайте коротке і зрозуміле пояснення. Виключаючи і викладаючи кілька точок зору в статті з приводу спірного питання, не приймайте ні одну із зазначених позицій. Глосарій – це лише констатація наявних фактів. Також не забувайте приводити в приклад контекст, в якому може вживатися цей термін. При бажанні в глосарій можна включити не тільки класичні слова і терміни, а й цілі фрази, додати ілюстрацію, посилання на відео, фото тощо. Наприклад, у цьому дистанційному курсі першого тижня навчання передбачено роботу з глосарієм курсу, який називається «Дистанційка в ЗНЗ та ПТНЗ». Слухачі курсу підбирають ті визначення, які зрозумілі і зручні їм самим. Вони пропонують та додають їх до основного глосарію курсу, виділивши певну термінологічну категорію до конкретної теми курсу. Щоб редагувати опис глосарію, в бічній панелі адміністрування слухач вибирає команду «Редагувати параметри». Обравши за алфавітом букву Т, слухач знаходить тлумачення слова «т'ютор» на другій сторінці термінологічної категорії. Крім визначення цього поняття, слухач курсу бачить ілюстрації, гіперпосилання на відео, які посилюють розуміння поняття «т'ютор». Щоб наповнити глосарій новими термінами і їх значеннями, на цій же панелі або по центру глосарію Є команда «Додати новий запис». До нового запису додайте зображення або посилання на відео і збережіть його, натиснувши на команду «Сохранить». Бажаю успіхів!